Минулого тижня росіяни вдарили по Острівському мосту, єдиному шляху, який з'єднує мікрорайон Корабел з материковою частиною Херсона. За кілька днів окупанти випустили по Херсону дев'ять кабів, з них чотири на корабельний район. З цих чотирьох один атакував міст. Кількома днями американський телеканал C N N повідомив, що, б'ючи мостом, росіяни намагаються відрізати Корабел від решти Херсона. А російські військові блогери вже пишуть, що головна дорога до міста тепер стане ціллю для дронів дальньої дії. Захоплення Херсона та області залишається однією з головних цілей Путіна в цій війні. Посилення тиску з метою відокремити мікрорайон Корабел від решти міста може свідчити про те, що російські військові намагаються спочатку обстріляти територію, а потім висадитися на вільній місцевості у найближчі тижні, пише C N N. Втім, речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин пояснив, щоб штурмувати Херсон, росіянам треба захопити острови у дельті Дніпра. Українські військові відбиватимуть усі спроби ворога там закріпитися. І зараз у росіян немає достатньо сил для масштабного наступу. За словами Волошина, висадка в корабельному районі виглядає малоймовірною. Окупантам треба подолати кілька проток і островів, а це займає годину, за яку українські захисники встигнуть знищити штурмові групи. Так само малоймовірним є і десантування росіян з повітря. Волошин наголосив, що для цього ворожий гелікоптер має підлетіти до українських позицій, а це ризикований хід для окупантів. Тож, незважаючи на гучні заяви російської пропаганди, реальні шанси на штурм корабельного району зараз мінімальні.